І на моменті підготовки до виліту стався прильот. Мене вибухом аж відкинуло. Пишеш прізвище, ім'я моє, і тако пішла весь список в інтернеті, там загинув, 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 загинув. Потім так читаєш далі, знайшовся, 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 живий. Через піт, біль і кров. Але життя продовжується. Це було досить виважене рішення. Для себе я ще тоді вирішив, що якщо почнеться, то я піду. І, в принципі, так і сталося. Я до того займався трошки, скажімо так, військово-тактичними іграми. Розумілося, що таке, як це, наскільки це буде важко. Ну і принцип того, що це є вторгнення на нашу землю. Служив в Нацгвардії, оце в Івано-Франківському полку. Поїхали в Луганську область, Серебрянське лісництво. Аеророзвідка, пілот дронів. В основному ми працювали в лісі, але на той день нам треба було працювати трошки інший квадрат. І переїхали ми через річку Сіверський Донецьк. І на моменті підготовки до виліту стався прильот. Прилетіло, ну це не міна, це щось, фугас якийсь. Мене вибухом аж відкинуло. Лежу на спині, не поняв, чого я лежу на спині. Пече рука, а чую, переламана нога. Хлопці підбігли, ну, як вони мені сказали, картина з вигляду виглядала взагалі некрасиво. Думали, що мене вбило. Важке поранення, величезна масивна кровотеча, дві кінцівки розірвані, тобто і дуже швидко допомогло то, що швидко евакуювали, але на етапі евакуації було холодно і не нащупали пульс, і я поїхав далі, а інформація про те, що я загинув, пішла назад. Вечором мамі повідомили, командир повідомив, що я загинув, але, ну, по перших словах, то він не розумів чого, тому що швидко це все зробили, але ще не розумів. Тобто це не була офіційна інформація. 4-го зранку квітня вже принесли, ТЦК принесли похоронку, вже частина ще раз передзвонили офіційно, повідомили, що загинув.
Я була знайома тільки з Андрієм, і то онлайн. Я не знала ні друзів, ні маму, нікого абсолютно. І коли він зник, на протязі 2 днів він не відповідав. Ну, я спочатку думала, можливо, зв'язок, ну, тому що це ж все ж таки ліс і так далі. Але потім я знайшла в Instagram друга, Євгена Андрієвого, який теж зараз поранений, і він мені розказав цю всю історію. Скинув пост мами, де вона написала, що Андрій загинув.
Пишеш прізвище, ім'я моє, і тако пішла весь список в інтернеті, там наші новини, там всі, там загинув, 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 загинув. Потім так читаєш далі, знайшовся, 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 живий. Але почали якось так ще шукати до кінця, і 4 числа десь після обіду вже була інформація те, що я все-таки живий. Що я живий в Дніпрі, в важкому стані, але живий. Мене тримали в штучній комі і просто по потребі включали і виключали. З рукою це я розумів зразу, це ще на моменті поранення, що руку відірвало. З ногою вже трошки пізніше я зрозумів, десь тиждень після поранення. Теж стан важкий, все болить, цієї руки нема, а ця рука опечена, тобто теж всі пальці опечені, замотані, ні замацати, ні там помацати, де що твориться, ноги не відчуваєш. Мені сказали, що в Дніпрі, що там одне око нема, а друге, що там осколок, поранення, досить складна така ситуація. Треба рогівку. У мене моя рогівка біла, треба прозору рогівку. Тоді щось можливо і буду бачити. Голландці дуже люблять пошту. До такого її степені, що відправляють нею все. Переробили протез. У мене був такий первинний протез скляний. Він непоганий, але він дуже холодний зимою. Зараз оце переробили в Нідерландах на пластмасовий. В основному це все на волонтерських плечах знаходиться. Робота дуже важка. І предпідготовка до протезування, і на процесі первинного протезування, і потім. Це досить складно. І враховуючи те, що в мене ноги взагалі нема, тобто в мене ампутація рахується з вичлененням. Протез кріпиться через пояс, таким корсетом. Один з найважчих методів, напевно, що протезування, і дуже сильно ще грає велику роль те, що я не бачу. Тобто ходити, повноцінно ходити на протезі, сказати, що це мобільно, на жаль, ні. Це небезпечно, це помало, це не візок, на жаль, візок більш мобільніший. В телефоні є функція VoiceOver, в даному моменті називається, вона допомагає читати все, що відбувається на екрані і під пальцем.
Папка навігація.
Тобто навігація, ChatGPT, YouTube, Music, Gmail.
4 програми. Сітка. AO Tube Music. Gmail. 3 нові об'єкти. Мережі.
Відкриваємо Chrome,
WhatsApp. Facebook. 50 TikTok. 15 Instagram. 1 новий об'єкт.
Instagram.
1 годину тому. Світлана. Фото 4
Я отак слухаю.
01,2.
Розумієте?
Так.
Можливо, це текст.
Все розумію.
1 годину тому. Світлана. Фото
Я розумію рекламу, ця, що на радіо крутять, да, коли, знаєте, в кінці там це там самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, ліцензія. Розумію всі слова. Вдягається як звичайний протез, тільки в гільзі знаходиться ще два додаткових, ще два датчика. Тобто з цього боку і з цього боку. Це вже таке, як така тонкості. Тобто, бо я собі зразу ставлю, і я відносно пальця пушки бачу, скільки мені.
Угу. Якої товщини той кусок?
Та. Після поранення перше, що я приготував, це була смажена картопля з курячим філе. Були заняття в ергокімнаті в реабілітаційному центрі. Було зразу зрозуміло, які потрібно приспособи, що для того. Приспособи, там спеціальні лопатки і тому подібне, дощечки. Насправді там є багато нюансів таких. А вже потім то готували, ну, фактично вдома, да, фактично вдома, тобто кухня не дуже обладнана чи там підстроєна, але тортілья, глазунья, бутерброди, кава, чай – це найменше, що виходить. Коли голова відходить від препаратів і починається думати, оце, напевно, найскладніший етап. І що я сужу по собі, це, напевно, що прийняти те, що сталося, прийняти такі, як ти вже є, тобто там чи ампутації, і рухатись вперед, починати маленькими кроками, крок за кроком, не планувати багато, не планувати надовго, планувати на день, на два, на три, не більше. І рухатися. Я теж деякі моменти не робив в повній комплектації. <laughs> Тобто, а зараз роблю. І починає бути такі, скажімо, міні-челенджі. Докажи собі, що ти можеш. Тобто гірка, да, нема одної руки, нема одної ноги, немає очей. Але ти лізеш, береш, пробуєш по чуть-чуть, потрошку і лізеш. Найвища висота – це коло 7 метрів. Я заліз на гірку з протезом, з рукою, з ногою.
Я з Київської області, маленьке містечко Фастів. Познайомились ми в інтернеті, Андрій написав, я відповіла. Це було 31 березня 2023 року, а 4-го сталося вже поранення Андрія. Тобто ми проспілкувалися всього 5 днів. Фізично ми зустрілися через 2 місяці, це було в травні, в кінці травня, в госпіталі. Щоб поміститися.
Є величезна проблема з доступністю, дуже величезна.
Це високі бордюри, це пережиток совка, який просто неможливо. Багато роботи, насправді ще багато роботи. Видно, що рухається, але з цим ще багато роботи насправді. По європейських країнах значно ліпше, але там вони із цим працюють вже як мінімум 20 років. Ми, на жаль, за третій рік повномасштабного, коли вже пішло масово, не вспіваємо це все.
Тут якраз місце є.
Добрий день. Flat white робите?
Звичайно, так.
То flat white?
Добре.
Один flat white. Оля?
Капучино.
Капучино. Життя не зупинилося. Життя продовжується. Да, важко. Да, боляче. Через піт, біль і кров. Але воно рухається. І не вішати носа, рухатись вперед.